За всю історію незалежності український народ вперше дав проєвропейським, проукраїнським силам конституційний мандат. триста голосів сьогодні є в нової української більшості. Для реалізації як цієї коаліційної угоди я окремо хотів би зазначити і подякувати за ту плідну роботу, яка була зроблена політичними силами у відкритому і професійному режимі, так і для реалізації всіх положень, в першу чергу угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, тому що це є база нашого плану реформ. Коаліційна угода є серйозним рамковим документом. На підставі цієї коаліційної угоди вже зараз готується проста, чітка і зрозуміла програма діяльності уряду України. І ще раз хотів би публічно звернутися до всіх друзів по коаліції. Нам терміново треба формувати уряд. Уряд – це конкретні персоналії, які повинні виконувати угоду, які повинні виконувати програму дій, які повинні проводити реальні зміни і нести всю повноту відповідальності. Тому є прохання пришвидшити процес делегування своїх представників до складу Кабінету міністрів України. Мова йде не про політичні квоти, а про політичну відповідальність новообраного парламенту, уряду і президента. Тому що люди дивляться на владу як на єдине ціле. І вся влада буде нести солідарну відповідальність перед українським народом за виконання кожного пункту і кожної обіцянки, яку ми дали. Тому чим швидше ми так само публічно, як ми провели процедуру підготовки і підписання угоди, сформуємо склад Кабінету міністрів, кожен міністр повинен сказати, що він буде робити, як він буде робити, виходячи з тексту цієї угоди. Тим швидше в країні будуть зміни, які будуть дуже непрості. І я окремо хотів би зазначити про те, що ця угода передбачає складні, болісні, але потрібні реформи для держави. І аплодисменти, можливо, будуть, тільки точно не в найближчому майбутньому. Їх треба заслужити.
Тому ми спільно, отримавши мандат з одного боку довіри, а з іншого боку, це мандат неймовірної відповідальності, повинні так само, як ми зараз сидимо за цим столом, реалізувати все, що пообіцяли, і потім прозвітувати. Тому вперед до роботи, і ще раз прошу, давайте, товариші, все-таки визначатися публічно з кандидатами на членів Кабінету міністрів України.